Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які листя жовті, які ще зелені. На одному, на одній гільці, гілки. Ми з Максиком на прогулянці. Такий гарний, гарний ранок. Яскравий, барвистий. І достатньо теплий. Ну як, вісім градусів. Не так, щоб дуже. І сонечко підіймається. Восьма ранку зараз. дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя. Небо таке, і хмарки є. І сонечко. Сходи. Гарний ранок. Як ніч пройшла у Харкові? Ну, начебто і непогано. Це як завжди, тривоги, звичайно, були. Я вже казав на російськомовному. Розбудило нас з Максиком пів на сьому відбій повітряної тривоги і прокинулася. Скільки тривога була, ну, зараз нової не було. Відбій був. Зараз, ну як же красиво, як чудово у жовтні. Середина жовтня. Листя падає. Сьогодні сон наснився. Аже сніг, сніг. Кажу, перший сніг. Та незабаром. І перший сніг буде. До чого це? Ну, мабуть, думаємо, що скоро сніг. Хоча ще тепло. Я зараз подивився, сонечко, дивіться, як сяє гарно. Листя жовте і сонечко. Да, неділя. Середина жовтня. Я закінчив свою мисль. Ну, так подивився в оселі дев'ятнадцять і вісім, ну майже двадцять градусів. Ще тепло. Опалення немає, ну на вулиці не дуже холодно, тому і в оселі гарно. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної неділі, мої любі. Пока.